Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Так чому все-таки стратегічна поразка Європи, Сполучених Штатів Америки, України і всього цивілізованого світу, так, від Московії? Вона не економічна, вона навіть не військова, вона морально-психологічна поразка. Вона поразка в тому, в чому більше, крім мене, на цьому каналі ніхто не говорить. Це ж так. Тобто це абсолютне нерозуміння, хто такі московити-андрофаги, як ну, люди, ну так скажемо. Можна, напевно, схожі вони на людей. Так. А я тут постійно говорю, але ж воно як горохом об стіну. <laughs> Якщо людина не хоче слухати, не здатна сприймати, не має розуму, то ти йому говори, не говори, воно все одно не доходить. Так. Хай навіть це буде істина <laughs> в останній інстанції, хай це буде правда, хай це буде факт. А якщо полуда на очах, цього не бачить. Так, що ми маємо справу з варварами, дикунами і андрофагами 21 століття. Якщо ми це все розуміємо, приймаємо, тоді ми починаємо зовсім по-іншому діяти. Ну от, наприклад, як у нас, ну давайте підтвердіть, як у нас знущалися і навіть продовжують знущатися, так, насміхатися, і це ж не тільки в нас, над оцими нібито нереальними, абсолютно страшилками московитів андрофагів, Орешнік якийсь там, Буревесник якийсь там, Посейдон якийсь там. Так. Ну, а як кажуть, серйозні аналітики військові, ті, які в цьому розбираються, кажуть, що це не страшилки, це реальна загроза. Реальна загроза. Так. Реальна. І пропустили і НАТО, і весь цивілізований світ те, що вони розробляли упродовж багатьох років. Мало того, що це ж вони створили цього монстра економічно. Ну, економічно Якщо немає в тебе економіки відповідної, якщо не побудовані відповідні заводи, ну, наприклад, побудований завод Nissan, так, чи там Toyota, його московити забрали собі, так, обладнання в них є там, і роботи, і все останнє, ті, що виробляли автомобілі, його можна переналадити для виробництва ракет. В принципі, за декілька років. Це ж так чи не так? Так а хто побудував сотні заводів? Ви ж рятували Московію, не розуміючи, хто такі московити-андрофаги. Це ж так. Ви рятували після розпаду Радянського Союзу. Це ви примусили Україну віддати зброю, не розуміючи, кому ви її віддаєте, атомну зброю. Ви розуміли, що це, вважали, що це люди, що це цивілізовані люди. Так. А це варвари, це дикуни. У них так в голові влаштовано. Ви до такого навіть не можете додуматися, навіщо це все? От навіщо все це? Навіщо ця війна? Землі не вистачає. Чого їм не вистачає? Чому вони скрізь лізуть? Своїм писком, рилом своїм свинячим скрізь лізуть. А в них такий менталітет. Оце те, що я пояснюю тут. Більше ж ніхто про це не говорить. Вони з ними сюсюкають, люлюкають, як із нормальними людьми, з якими можна домовитись за логікою речей. Та не можете ви домовитися з ними за логікою речей. Тому що в них інша логіка зовсім. В них логіка убивати, грабувати, мародерити. І ви оце, що в Україні відбувалося і відбувається, ви цього донині не зрозуміли, у вас полуда на очах. Ви не бачите цього всього, що вони роблять в Україні. І навіщо вони це роблять? Тому що вони такі. Вони такі. Їм просто не треба давати в руки можливостей для того, щоб вони вбивали. Тому що інакше вони просто не можуть. Ну, не можуть вони. Вони готові, ну, сміються над тим, сміються, плачуть солов'ї, так, над тим, що, бачите, там от у Московії, у якихось деревнях абсолютно обідрані бомжі, де нічого нема, все, вибачайте на слові, засрано. Так. А вони Говорять о величии Росії, о том, що треба знищити Сполучені Штати Америки, треба знищити Європу, і Україну знищити, і всіх треба знищити. Нащо це їм? Ну нащо? Ну пийте свою водку, так, заїдайте її рукавом і все останнє. Ні, та ну ви що? Це такий менталітет. Нема цього розуміння. Оце ж подивіться, отам скільки 6 разів з Путіним чи 7 разів зустрічався цей. Там і доріжку Трамп, який взагалі нічого в цьому не розуміє, і команда його така сама. Так. Ще й сьомий раз отам <laughs> червону доріжку розстеляли, ганьбилися далі нікуди все. Зустрічалися, плескали в долоні і все останнє. Результат нуль. <laughs> Результат нуль. Та що, не зрозуміло? Що це ви вигодували цього монстра. І донині не розумієте, що його треба знищувати економічно. Якщо ви цього не зробите, вам буде завтра все. І Посейдон буде вам, і Орешнік буде, і Буревесник буде. Так. Ви знайдете, як його збивати, він упаде над вами і буде вам Чорнобиль новий. Один. А якщо їх 10 буде? Ну, невже не зрозуміло? Ви ж самі розказуєте про те, як оце все літає, як воно там <laughs> так, несе, а їм все одно. Їм все одно, хай там у них 10 мільйонів пропаде сьогодні. Їм все одно так завжди було. Згадаємо цього Жукова. Так. Йому все одно, баби ще нарожають, а не нарожають, то так і буде. Так. Немає абсолютно. Ось у чому програш. Ось у чому програш. Хто набудував ці сотні заводів? Хто? З найсучасним обладнанням. Це ж ви набудували. Ви думали, от вони, ми набудуємо, вони будуть працювати, будуть виробляти, будуть щасливі, їздити по всьому світу, відпочивати і все. Так, так і сталося. А далі що? А далі що? А їм не треба цього, це все. Їм треба вбивати, їм треба знищити, їм треба ламати. Тому що вони варвари і дикуни. І чомусь говорю тільки я про це. Всі інші мовчать. Ну, домовчалися. І ще домовчитеся.